Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас завітала фея здоров'я. До її країни потрапили мікроби. А для того, щоб їх подолати, нам треба засоби гігієни зібрати. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від того худну. Що це, дітки? Правильно, це мило. Витирають залюбки ноги й руки малюки, витирають щічки Павлик та Марічка. Молодці, дітки, це рушник. Він по зачісках мастак, вас причеше гарно так, розчесав моє волосся, так давно вже повелося, що охайний молодець той, хто має гребінець розумнички. Чищу зубки кожен день, дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна? Так, щітка. Будуть зубки здоровенькі, як почищу їх гарненько. Візьму в руки зубну щітку густу і пухнасту. Що крім цього треба, дітки? Ще і зубна паста, правильно. Ось ми і зібрали усі засоби гігієни. Бачите, як тікають мікроби? Фея здоров'я нам усім дуже вдячна. А зараз давайте з вами зробимо гімнастику для пальчиків, чисті ручки, а також навчимося правильно мити ручки. Повторюйте за мною. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Права каже, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності ми сила, клас, молодці малятка, дуже добре впорались. А зараз я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!